Быстрее, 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 товарищи, быстрее!
На полігоні «Широкий лан» чергова група бійців виборювала право носити чорні берети морської піхоти. Отримують особисту зброю, екіпіровку, засоби захисту та наносять бойову розмальовку.
Наше лицо имеет такие э, участки тела, как скулы, нос и подбородок. Они сильно торчат, то бишь они будут светлее всего. Нам их надо, то есть, окрасить в темный цвет, углубить. А глубокие места, наоборот, надо осветлить.
двадцять дев'ять бійців, допущених до іспиту, розпочинають сімдесятикілометровий марш. Той, хто дійде до фінішу, поповнить елітні бойові підрозділи флоту. Решта служитимуть в частинах оперативно-бойового забезпечення.
Это э, конечный тест учений. Но не все тридцать человек э, получат э, желаемый берет морского пехотинца. Э, то есть тут будет такой стимул, что команды будут состязаться.
Годинний переїзд на автомашинах, далі переліт на вертольотах до визначених пунктів. Під час короткого перельоту командири уточнюють останні деталі. З місця висадки бійці розпочинають марш-кидок. Перша частина маршу – тридцять кілометрів бездоріжжя і дванадцять годин на їх подолання. На цій ділянці бійцям доводиться активно застосовувати навички з прихованого пересування, ведення розвідки, орієнтування за азимутами, дозору, заняття кругової оборони.
Служил в Крыму в горной пехоте. Э, Там тоже нелегко было. Были тоже разные учения. То есть у меня опыт есть, я могу ходить и по азимутам, почему я и командир отделения.
Періодично бійці потрапляють до заздалегідь підготовлених засідок.
На жаль, на жаль, дехто не витримав такого напруженого режиму. Деякі хлопці вибули. На даний момент зараз проходить етап бойової стрільби, де наші військовослужбовці, в принципі, показують досить непогані результати, враховуючи дистанцію, яку вони пройшли.
Це випробування для учасників іспиту виявилося найважчим. Жодна з груп не пройшла його без втрат.
Хотим стать морскими пехотинцами все мы здесь, но просто не все сможем. Нужно дойти до конца, до конца уже просто не знаем, кто дойдет из нас. То есть еще ни, ничего не известно, мы прошли только половину.
Після ночі постійних обстрілів та нападів диверсійно-розвідувальних груп бійці продовжують марш. Аби дістатися кінцевої мети розташування бригади, бійці форсують річку на надувних човнах, долають інші перешкоди та штурмують об'єкти.
Фінальним акордом для майбутніх морпіхів стають стрільби та забіг до військового містечка. Там на них чекають бойові побратими. Всі, хто фінішував, отримали сертифікати з допуску до прийняття клятви морського піхотинця і отримання омріяного чорного берета. Ірина Монастирська, Павло Парфенюк, телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Че.